Можеш спокійно, як то, витрачати на якісь такі сімейні забави, та, як така зарплата, додаткова зарплата чоловіка в сім'ю.
Ну, десь щось так і роблю.
Класно. А чи був момент, коли він якось вже казав, все, досить того випікання, бо є така правда чи міф, що коли жінка займається таким бізнесом, особливо вдома, це завжди срач, кухні завжди зайнята, жінка завжди в милі, та, і такого життя сімейного нема. Бо всі вихідні вона щось пече, ну, типа, не відпочити, не насолодитися хатою.
Був один момент, коли я була дуже сильно виснажена, виснажила себе. Але він мені казав, каже, ти добре подумай, чи воно того вартує, щоб ти так себе виснажувала, чи вартують ті заробітки от твого стану.
Угу.
Він не казав мені, щоб я залишала роботу. Ні, він завжди, навіть коли я казала, що я даю собі рік, і якщо я за цей рік там не вийду на той певний заробіток, який хочу, то я лишу це. Я думала, що він мене підтримає. Він каже, ні, я не хочу, щоб ти то лишала, бо ти це любиш, ти вся в тому. Просто або зменши обороти, або, каже, ну, більше відпочивай, щоб це приносило тобі не лише гроші, але ще й задоволення.
Ага.
І я, чесно, була така дуже здивована тими його словами, але мені було дуже приємно.